Усім привіт, друзі! Ви на каналі Господарство Арсенія. Мене звати Арсеній. Якщо ви е, любите дивитись відео про господарство, то ви потрапили саме сюди. Друзі, які новини? Сьогодні двадцять восьме червня. Ось п'ятниця. Ось, друзі, сьогодні повичищав у кролів в клітках. Тепер у них чистенько, так? Ось, друзі, травичка у кролика є. Дивіться, гарний день. Сьогодні свято. День Конституції України. Всіх вітаю. Всім миру, добра. Щоб все було добре. Дивіться. Ось, дивіться, друзі. О, і всього поприбирав. Водичка є в них. А кури, де не знаю, де вони. Кури сьогодні щось. От, от що ви біжите? Ось. Ось дивіться, біжать. Сьогодні щось я не розумію. Курочки. Ось зараз покажу вам. Ось, дивіться, приймають пісочні ванни. Сфотографую. Ось дивіться, друзі. Курочки приймають пісочні ванни. Деякі в тому катку, в тому кутку, деякі тут. Ось курочки. О, дивіться. Курочки, бачите. Ось, але я не бачу сьогодні, щоб вони знесли яйця. Що це таке, кури? А може вже є? Але щось сумніваюсь. Сьогодні вони що вирішили зробити, напевно. А ні, з чого це? Казали, що нема. А, а є. Одне є все-таки. А тут немає. Знову їли траву сьогодні. Ось. Так, Петюнчик. О, то ж буває бешкетник такий. То він буває б'є курей. Але іноді все добре. Ось дивіться, як це виглядає з сторони, як кури ходять тут. О! Опа!
Ось покриває куроч, курочку. Ось. А ви що? Що? Два. В день їли два рази зерно. Ви сьогодні, вам сьогодні ви поїли. Ось два, аж дві бляшанки зерна. Ось, друзі, такі новини. Та й біжу сюди. Бо тут молоденькі курочки теж одне яйце сьогодні знесли. Ось. Одне. Вчо, після вчора два, вчора одне і сьогодні одне. Це дуже радує, що вони вже несуться. Але сьогодні давав їм траву, різав, але ввечері теж випустив попастись, їсти, щоб вони самі поїли, пошукали щось. Щоб теж були, набрались вітамін і щоб несли яйця і були здорові. А то писали мені, що тільки комбікормом їх кормити і зерном. Тому що вони не виживають, погано несуться. Я просто цього не бачу, тому що їм п'ять місяців. Ось. Вони мають кури, будь-яка птиця має їсти траву. Обов'язково. Навіть, що там пишуть, але все одно має, коли, до речі, несеться гарно, коли давати траву. Тому, друзі, якщо у вас є трава, але тому обов'язково давайте траву, якщо у вас є кури. Ріжте їм. Це обов'язково в раціон має бути. Ну, звісно, взимку ні, а влітку, весною, восени пасти їх і траву. Ось, як ви можете бачити, пасуться. На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.